Український національний рух на Буковині й у Закарпатті. Хотинське повстання. Історія українського національного руху на Буковині та Закарпатті – це історія боротьби за збереження культурної ідентичності та прагнення до самовизначення. Ця лекція присвячена дослідженню ключових моментів цього руху, зокрема Хотинському повстанню, важливого епізоду, що продемонстрував незламний дух українського народу. Український рух на Буковині. Буковина – територія з переважно українським населенням, що входила до складу Австро-Угорської імперії. Культурно-освітня діяльність. З кінця дев'ятнадцятого століття на Буковині розвивалася українська культура, освіта і преса. Було створено українські школи, організації та газети. Політичне самоствердження. Перед Першою світовою війною українці на Буковині розпочали боротьбу за автономію в складі Австро-Угорщини. Український рух в Закарпатті. Закарпаття – територія з переважно українським населенням, що входило до складу Угорщини. Культурно-освітній розвиток. На Закарпатті українська культура і освіта розвивалася повільніше через сильний угорський вплив. Але там також існували українські школи, організації і газети. Політична діяльність. Напередодні Першої світової війни українці на Закарпатті прагнули до об'єднання з Україною. Хотинське повстання. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Після розпаду Австро-Угорської імперії на Буковині розпочалося Хотинське повстання, яке очолив Олексій Шумило. Мета повстання – об'єднання Буковини з Українською Народною Республікою і створення єдиної незалежної України. Військові дії. Повстанці змогли звільнити ряд територій на Буковині, але через військову непідготовленість і брак зброї вони були розбиті румунськими військами. Наслідки Хотинського повстання. Незламний дух. Хотинське повстання продемонструвало незалежність і незламний дух українського народу в боротьбі за свободу і незалежність. Недосягнута мета. Хотинське повстання не змогло здійснити свою мету об'єднання Буковини з Україною, але воно залишилося знаковим етапом в історії українського національного руху. Ну що ж, зробимо висновок.
Український національний рух на Буковині і в Закарпатті був тривалим і складною боротьбою за самоствердження і самовизначення. Хотинське повстання – це важливий епізод цього руху, що продемонстрував незалежність і незламний дух українського народу. Історія цього руху нагадує про важливість національної ідентичності, боротьби за свободу і незалежність, а також про важливість гуртування всіх сил українського народу. На цьому все. Дякую за увагу!